Останнє відео по ньому закінчилось на тому, що ми його протягнули на шнурку. Так що зараз, поки в мене є там ніби до вечора часу, хочу зняти коробку, подивитися, е, що случилось. Чи це от їхала коробка, чи це просто розкрутилося сцеплення. <laughs> Моє здивування, да, коли тут. Йоп, ми тут ще й приварили його, ти прикинь. Е, Отак воно все було. І моментик в тому, що коробка все, походу. У мене в селі є така, ну не така, а без задньої передачі. Карабасіна. У мене колись К шістсот п'ятдесят був МТшник шестивольтовий. І з нього і лишилась карабасіна. Завтра поїду в село копати картоплю, то візьму коробку, поставлю. Взяв я вчора в селі отаку от коробку передач. Кстати, звідки це масло вилилось? Щось не можу поняти. Дивіться на шток, який був вижима сцеплення. Оцей коротший з цієї йде, довший. Ну тут мав би бути теж такий самий наконечник, але воно його сточило. Поставив я цю коробку і ніхера воно не працює, тому що у цієї коробки дуже короткий ход. З толкача може заведеться, але з лапки не заведеться. Отак.